Ну що ж, давайте дивимося турнірну таблицю. Е, турнірна таблиця, верхня шістка, Шахтар плюс шістнадцять перед Динамо, Динамо плюс шість перед Зорею. Олександрія може втрутитися у боротьбу ще за третє місце. Ну, в принципі, тут ще може бути достатньо цікаво, правда? Я не думаю, що будуть прохідні поєдинки. Я думаю, що всі втрачатимуть очки. Ну, Шахтар, він безперечно, він, безперечно, зараз султан, так би мовити. Ворскла, Зірка, Сталь, Карпати, Волинь, Дніпро. Ну, тут боротьба за е, збереження прописки. Ворскла може не переживати, а от це між Карпатами, Волинню і Дніпром ще ця боротьба буде точитися і точитися буде дуже довго. Ну, а Волинь, Зірка і Ворскла, вони, в принципі, будуть, напевне, все-таки готуватися до наступного сезону. І це так само треба, тобто це буде, ну, хороша ігрова практика. Але от сам, сам стимул для них потрібно придумати. Тобто у нас всюди стимули є, нема от для тої трійки. Якби була боротьба за те, щоб сьоме місце грало з п'ятим за Єврокубки, може було б цікавіше.
Было бы интереснее.
Останній тур першого етапу: Дніпро Карпати, Динамо Чорноморець, Шахтар Олімпік, Сталь Олександрія, Ворскла Зірка, Волинь Зоря. Кожен, кожна з цих команд вирішують свої персональні завдання у цьому сезоні.